Так. Що, що, що ж, всім привіт, привіт, привіт. Що ж, Владічка зараз буде стрімити доволі цікавий режим, як на мене. Ну, так здається. От. Е, Для когось це й в новинку буде, того що дійсно, типу, такого ще ніхто не грав. Ну, можливо, десь бачили, але не грали самі. Так.
Що ти мене що ти мене включаєш?
Я тебе включив, все, тебе вже чує весь мій стрім. Всі чотири людини, які мене зараз дивляться.
Ой, всім привіт!
Ага, мені про. Є, я тебе бачу. <laughs> Ти сидиш. Ну, в мене на стрімі.
Пане, пане, красунчик.
Хочу сказати дякую велике за follow е, пиздатій шкарпетці, <laughs> потім метру дев'яносто п'ять, кр- е, Кросандезу, е, Гертроду КР, H T T P S, е, Крео, а потім М С сім, потім Фоксеміліану один два три, потім е, Лихо, е, Джихо, Лихо, щось
А, а ти можеш тулити писок, реально? Всьо, давай то його.
таке. Всі ці сорок чотири глядача, це піздець. Поясню, що ми сьогодні будемо робити. Е, і ви, по суті, можете просто цей, е, юзати їх в чаті. Зараз я підійду, бо тут дуже хочуть, щоб я на себе склянку води виляв.
Я в шоці прийшов на стрім раз. О, Древеніт, здоров. Альбебра, здоров.
<laughs> Вигнати Яріка зі стріму?
Та шкарпетка задонив двадцять гривень. Вижени Ярика зі стірму.
<laughs> Ти що, тварь? <laughs>
<laughs> Дивіться, все, я його вигнав.
Е.
В принципі, він все нам не заважає.
Ти що, охуїв?
Коротше, ось о, склянка води, вона не повна, але я теж на себе не буду її виливати, того що в мене не те крісло. Просто зараз не те крісло.
Віруси. Тварь.
Коротше. Боже.
Ну, що, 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 що?
А боже. Господи. Я мокрий. О.
І мокрий? А, боже, Влад, бідна дитина, я в шоці.
О.
<gasps> Боже, бідна дитина.
Боже, бідні мої джибельки.
А, боже.
От. А чат нам може або чимось помагати, або чимось мішати.
Ну, а а а яким чином вони це мають робити? Що написати?
А в мене під стрімом, де панельки всякі є, є список команд для гри.
Типу, Ярик <unintelligible> Ага. Ага.
От. І вони е, виконуються для всіх, але з такою невеличкою затримкою.
Ну, по крайній мірі, мали б.
Dear players, if you want to uh, spoil our game, please go down uh, the stream and uh, Fortuner has a...
<laughs> Ага.
А, він просто насрав лаву, коротше, ладно. Please uh, find the comments and type them into uh, Twitch chat. Okay? Thank you, thank you so much. Uh, стоп, а лава спавниться для кого? Для тебе лише, да?
Вона там, де ти стояла, вона теж для тебе заспавнилась, якщо що.
А, вона, вона застосовується до обох гравців. Has executed command Kunder.
Е, дивіться, да, нам, нам заюзали голод, нам пішов дощ і нам пустили лаву під нас.
Що це таке?
Як зайти на приватку?
Добре, а що взагалі може бути, Влад? Що взагалі може бути?
Е, там все, що хочеш, може бути. Всі, що команди є, всі можуть юзатися.
Е, як зайти на приватку? А на яку?
Ніяк.
На яку? А, я понял.
Ніяк. Просто ніяк. Джаст!
Я пончик.
Ти опять за це? Я тільки ви вилив на себе склянку води.
Давай, давай, хуяр на себе склянку, я поки що за тебе.
Е, лай... Е, жахіття.
Провідні навушники Джей B L за три тисячі гривень.
Мені подарували. Господи, я ще раз.
Що? Ай, сука, ти йобаний, що ти зробив, блядь? Назар он, ти тварь.
<laughs>
Не роби таке.
Я не боже.
Так. Так. Я роблю пічечку.
Мені хочеться плакати.
Поки, поки ти пиздів багато, я собі вже зробив пічку, блядь, і нафармив собі інструмент.
Вені, та ти спортик, що тобі кажуть це. І ладно, поки, е, поки тут дощ іде, я поверну камеру вниз. Я надіюсь, щось там буде видно.
Гравці, давайте, давайте.
Я віджимуся зараз.
Тварь. Сука, йобана, блядь. Блядь. Гравці, е, глядачі, будь ласка, давайте тако. Ви нам не тільки мішаєте, а й помагаєте, типу, хтось супортіть нас, будь ласочка. Типу, це реально жорстко, якщо ви нас будете їбати в жопу, типу, всю гру.
Ой.
Ну, а ти що хочеш? Ой, блядь, о, слеш флай нам прописали. Дякую за флайчик. Реал. п'ятдесят рублей, як то кажуть, купив флай собі. Кайфік.
Це під дерево, під дерево! А!
Що, а надовго цей флай? На три секунди.
Це ж левітація. О.
Ти сюди, на лодку сідай мою.
А. Зараз. Біжу, біжу, біжу. Чекай, бо в мене там чат здох.
Поки вони не... Поки... Давай.
А!
Давай, лети, лети в воду зі мною.
Дякую за follow, дякую за follow. Never gonna give up.
Never gonna give you up. Що це таке? Feat.
Без поняття.
О, feat нам прописали. Що це за хуйня?
Люди командами граються.
Так, підписчики, давайте робіть нам нормально, а не blindness, якісь там бедлу. Давайте нормально всього.
Да, blindness.
Головко, здорово.
Я й моя англійська blindness.
Чел.
О, nice.
Blindness.
Ура.
Blindness.
Нормального мало.
Ді- Dear.
Я, я якраз і попив водички, дякую. Боже, там вибухи.
О, ага, висрав динаміт. І що тобі? с-
Блін, речі випали всі з нас.
А, блядь. Ні, підписники, таке не робіть, блядь.
Де вони? Речі повипадали всі з нас.
О, о, отаке, ну, ну нащо таке робити?
Блін, мене ці вр- е, вредники б'ють.
Ні. А, а, а пчоли б'ють чи ні?
Б'ють теж! Я не можу, рятуйте мене.
Так, Влад, ходи, я запливаю в лодку.
Подожди, там є корабль затонувший, я туди постараюся пробратися.
Так, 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 я в нього якраз іду, я в нього йду якраз. Я зараз залізу в цю дирочку дуже вузеньку. О, і включив мені хтось виключення світла. Я нічого не бачу.
А! Мене вбили!
Носок. І, і, і Влад, а ти казав, що цей носок такий класний.
І hunger прописали, а мама.
О, вже кункер.
Йо-моє, з вами я вас так всіх люблю в кавичках. Де ти є?
Містер Влад, мене бджоли чогось не чіпають. Не знаю.
Мене теж поки що. Де ти є?
Сука, йобана, блядь!
<laughs> Де ти є взагалі?
Я на горці. Опа.
Спускайся вниз до цього озера.
Ні, хлопче, став нам, будь ласка, cooldown на тридцять секунд.
Капець.
І столи свій писок.
Та тоді знову треба сервак перезавантажувати.
Давай, перезапускай. Delay тридцять секунд.
Ні, давай поки так пограємо. Поки.
Добре.
От, побачимо. Побачимо, що, що, що в нас вийде.
Ну, просто прямо зараз на мене наклали п'ять ефектів.
У мене три. Чотири вже. <laughs> Нас ще тут візерами лякають. Ми, знаєш, як на цьому острівкові просто застрягли.
Нікіта, Нікі... Нікіта наклав на мене explosion. Я думав, що це мій друг. А він на мені explosion поставив. Тварь.
Я здох просто. Там хтось. Бля!
Номер блок, фото. Ладно. А, у тебе YouTube Music, боже, бідність.
три шість п'ять, три шість п'ять, три шість п'ять, потікав. три шість п'ять, три шість п'ять. Так, я тебе бачу. Окей, у нас є. Ой, я впав. У нас є, коротше, десять секунд життя.
Давай, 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 давай. Біжи за мною. Біжи за мною.
Так, з... хілку заюзали, все. Де ти, де ти, де ти?
Влад, біжи за мною, ти де?
Хто там її на тебе виливав?
Курва.
Підписники на мене виливали.
Давай, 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 давай сюди. Фіребо, fireball.
А!
Давай, давай, біжи за мною. Я знаю містечко.
Збочинка.
Я осліпчик. Все, я добіг до села, містер Влад.
Тут ще й левіти. <laughs> Блін, під дерево, під дерево треба. Блін, я зараз здохну.
Е, так.
А!
Ого. Зомбі викликали.
Сука. Та бляха!
Влад, як ми контримо їх?
Я поки без поняття. Типу, як, як ми будемо контрити.
Ну просто вони нас їбуть вже протягом двадцяти чи тридцяти хвилин. Тварі.
Теж так вважаю.
<laughs> Да, тоді keep inventory.
Я здох. А!
Ну. Блять! Сука.
Воду, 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 то ж збоку, збоку воду. І капець як?
Я не успів, я не успів.
Як тобі міліметр не вистачило просто добігти? Та капут! Що робиться, бляха, тут? Реакція афганської дитини.
Коротше, йдемо в Bedwars, я заїбався грати тут.
Та давай ми ще дограєм трохи. Підем, ще встигнем в Бедварс піти.
Просто десь я е, спавнюся і...
Підожди. Підожди. Якщо ми за Бедварс підемо, ти ж розумієш, що буде?
Що?
Там просто стріп-снайпери ти будуть.
Ну, в тебе ж затримка. Ти робив тест? <laughs> Ладно.
В, в сенсі, <laughs> в сенсі затримка, який я, який я тест мав по-твоєму зробити?
Давайте, ставайте всі в ряд. О, Древеніт один в розовій команді. Добре, а чого ти хочеш бути? А, щоб Vision не палити, да?
Та.
Добре, добре.
Ой, блядь. Я трошечки їх менше, будь ласочка. Дякую. Nothing beats a jet to holiday. <laughs>
Nothing beats a J two holiday. Darling, hold my hand. Ну. Просто в тебе є малолітні, малолітні глядачі. Правда?
Тихо будь.
Вона не хоче крем-брюле. В неї є Олег. В неї є Олег. Класна пісня. Браво. Розібрали просто його як скотінку. Альберто, давай, Альберто, Альбедо. Альбедо це з якоїсь гри.
Він до нас бі... Ні, він до нас біжить? Ні, не до нас. Що він робить? Бля. <laughs>
О, хланіліт на міді починає робити різні маніпуляції своїм мечем. Він біжить в своїй
Коментатор хренув. Ти тебе, би, блін, не помер би краще би, а цей.
крінжовій броні, яку він не оновив на двадцятій хвилині гри. Нормально не закупився і бігає тепер як голий бом, бомжик. Тікає від носочка. Ой, ой. Тільки що намагався спеціально зняти таке постановочне відео в TikTok, там, де він типа падає до тверсів.
<laughs>
Так, забігає на базу.
Я падаю в Бедварсі.
А, а, а ніби ніхто не бачив то відео, там, де ти, типа, б'єш е, цим е, фаєрболом і улітаєш на мажик.
А, а, ну все ясно, все ясно.
Скажи всім, що це постановка.
На, наіграно все, то все, да?
Скажи, що це постановка.
<laughs> А, все ясно.
Хланіліт жорст. А, там. Там обсидіан. <gasps> Як? Як вони до цього додумалися, бля? В нього якийсь понос, він скаче як.
Ти я бачу, що він скаче, як то козеня.
О!
Я здох.
<laughs>
Блін, три, два, один. Авеніти фортлаш.
Перемога, в мене перемога.
Я бачу, у нас програш.
До платформи якоїсь треба добігти.
Там є скриньки на кінці цей, і треба просто на золоті блоки. Є.
Сука.
Встиг.
Так, що таке?
Тут на смарагди треба тикати.
Перемикайся на смарагд.
Ну, переключати в інвентарі і тикати на смарагди. Тикнеш на яблучко, попадеш в червону команду.
Блять, я тикнув на яблучко.
Оба!
Да.
Блискавок немає.
О, треба бігати.
Ти це ж вас актив на двох не втримається, хочу вірити. Люди, народ звичайний. Хто спілкуватися, заходьте в їхній Діскорд. Дякую, дякую за таку активну підтримку.
Ха-ха, на тобі, курва, ламінатік. Ладно.
Що? Блін, мені блоки треба ламати, бо я бігати вже не можу.
На. Ламайте під Владом, ламайте під Владом. Все.
Блять!
О, блять, сука.
Ага, ага, ага!